Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, мобілізований 24 лютого. Перебуваю в складі зенітно-ракетних військ Збройних сил України. І хочу вам надати пояснення стосовно перебування і лікування військових в цивільних лікарнях Херсона. По-перше, допомога в цивільних лікарнях надається однозначно всім без винятку, в тому числі і військовим. Особливо мова йде про невідкладну допомогу. Тобто, якщо найближчою лікарнею є цивільна, то військових туди привозять дійсно. Але їх стан стабілізують, і якщо вони транспортабельні, що найчастіше буває, то їх одразу відправляють до подальших етапів евакуації, це Миколаїв, Одеса та інші лікарні і шпиталі, в тому числі військові, де вони надалі вже доліковуються. Евакуація відбувається зараз дуже якісно, багато заїхало транспорту, причому спеціалізованого, реанімобілі з хорошими бригадами, які везуть цих поранених і травмованих без ризику для їх здоров'я. От. Чому так робиться? Бо, по-перше, ми повинні звільнити всі лікарні по максимуму на випадок, якщо буде якийсь глобальний прильот чи масивний обстріл міста чи околиць, і буде, щоб лікарні були готові прийняти велику кількість поранених. Тобто з лікарень треба прибирати всіх по максимуму, і в першу чергу військових. Чому в першу чергу військових? Бо чим більше військових буде в лікарнях, тим вища вирогідність, що туди завтра може прилетіти ракета або артилерія чи ще щось. Бо аеророзвідка і коригувальники, і інформатори працюють постійно. Чим більше військових в цивільних лікарнях, тим більше відвідувачів в типовому камуфляжі чи пікселях. Чим більше машин стоїть типових зелених джипів на території лікарні, тим вища вирогідність, що в цю лікарню може прилетіти. А тих лікарень вже залишилось дуже мало, і персоналу мало. Тобто, не дай Боже, прильот в одну з лікарень – це дуже велика втрата для міста з точки зору надання медичної допомоги. Тому, по-перше, відвідування лікарень побратимами повинно відбуватися тільки в громадянському одязі. Ніяких пікселів, ніяких машин і так далі. Приїхали, провідали. І тільки, ну, По ділу. От зараз я перебуваю в одній з лікарень, в мене дуже там легка травма, трошки поцарапало там і з ногою невеличка проблема. Я буквально сьогодні ліг, завтра вранці я вже повертаюсь в стрій. Просто, ну, так вирішили лікарі, що треба мене там на добу потримати. До мене ніхто не приїжджав. Я знаходжусь тут в цивільному одязі обов'язково. От. І, в принципі, я працював, коли відвідував, я як військовий лікар повинен був провідувати і взнавати стан своїх бійців, які потрапляли до лікарень, то я це робив суто в громадянському одязі. Спортивочки, так, щоб не було зрозуміло, військовий я чи ні. Бо чим більше військових перебуває на території лікарні, тим вища вирогідність, що туди щось прилетить. Ну, наприклад, от в Миколаєві, там десь на третій місяць війни ми працювали між Херсоном і Миколаєвом. Звісно, що ми возили поранених і хворих до Миколаєва. То от там була ситуація, у бійця там якесь новоутворення з'явилось, і треба було повезти в онкодиспансер. Так ви щоб розуміли, в онкодиспансер не пускали взагалі нікого в камуфляжі. Категорично, ні одної людини. І там навіть місцева служба там безпеки чи охорона, вони ходили в звичайних костюмах і пояснювали військовим, що сюди заходити не треба. І це нормально. Тобто ніхто в допомозі не відмовляє, але треба це все робити з розумом і не привертати до себе уваги. Тому, шановні побратими, будь ласка, відвідування своїх тих людей, з якими ви воювали, які поранені, будь ласка, не в камуфляжі, не на машинах. І по мінімуму. Не треба там хороводи устраювати, приїжджати в ці лікарні. Бо якщо ці лікарні будуть зруйновані, то що зруйновані лікарні, то півбіди. А саме головне — це втрата персоналу медичного, лікарів, медсестер, яких і так зараз в Херсоні по пальцям можна перерахувати. Це просто тотальний удар по медичній допомозі. Будь ласка, почуйте нас. Дякую.